Всіх вітаю на каналі, друзі! Маю ось таку невеличку зовсім посилочку з багаторічниками від інтернет-магазину «Квітковий маркет». Тут мають бути карликові будлейки. Зараз я розпакую, будемо дивитися. Я вже маю одну будлею, але вона високоросла, дуже декоративно листяна. Зараз я її вам покажу. Розпакую коробочку, будемо дивитися, що всередині.
Ось так, друзі, виглядає моя будлея. Це будлея Давіда, сорт називається Сантана. Вона поки що маленька, але виросте кущ більше двох метрів у висоту. А мені хочеться маленьких будлей для того, щоб можна було в горщиках їх розміщати де хочеться.
І так, друзі, дивимося, що надіслали. Та-дам! Квітучі саджанці! Подивіться, будлейки називають іще по-іншому, ну, звичайно, в народі, і літнім бузком, і метеликовими кущами. До речі, ось такі е, сорти карликові. Сортосерія називається Butterfly Candy. Наскільки я знаю, Butterfly – це метелик, Candy – це цукерка. Як це е, до кучі, я не знаю. Е, все скласти. Ну, ось якісь цукеркові метелики. <laughs> Дивіться, які саджанці квітують. Це мене дуже радує, тому що я бачу, що я отримала саме те, що я замовляла. Ось, дивіться, тут три сорти. Це в нас, зараз дивлюся, Butterfly Candy Rockets Blue. Мають вирости вони висоту до шістдесяти сантиметрів. Звичайно, вирощувати буду в горщиках, я вже казала, тому що я хочу, щоб можна було їх переставляти, ось де мені хочеться. Там і... А високі будлеї, то це вже так, посадив і все, і назавжди, тому що дуже височезні, два метра і вище виростають кущі, їх там треба стригти декілька разів на сезон. А мені ось такі маленькі захотілося, ну краса, ну краса ж, ну дивіться. Дуже приємно, що з квітами. Дякую магазину. Я завжди ось дуже дякую, коли я отримую посилки, я бачу, що я купила. Так, тут у нас дві, два саджанця.
На одній закріплено на одній картоночці. Зараз, секундочку. Був у них, і була в них іще біла будлея, білого кольору, але я не захотіла білу. Якась вона мені. Ось наступний. Це має бути світло-фіолетовий написано. Дивіться. Я, до речі, коли посадила свою будлею першу, оце перший рік в цьому році, садила в минулому, в цьому році перший рік я в себе на дачі побачила метеликів. Справді, вони дуже приваблюють метеликів з запахом таким дуже приємним. І ось метелички злітаються, і це дуже приємно спостерігати. Значить, маємо блу, світло-фіолетову і ось іще одна. Це рубі. Дивіться, яка буде, які будуть красиві. Звичайно, саджанець маленький тут. Але дивіться, ще будуть квітувати. Квітують вони до, до пізньої осені. Десь починаючи з червня і до пізньої осені. І це дуже мені сподобалось. Ось. Я ще думала, що ж там може в такій малюсенькій коробочці, що ж там може бути? А там, ось дивіться, такі чудові три саджанці. Ну ось, тепер таку красу буду мати у своїй колекції рослин. Інтернет-магазину дякую. Вам дякую за перегляди, що залишаєтесь зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайки, якщо вам подобається моє відео, і будемо разом вирощувати красу.